Екологічний апокаліпсис, вбивство гуртожитку та винахідливий наркокур'єр. Вітаю, це дайджест подій двадцять сьомого листопада. Поїхали. Критична ситуація через негоду в Одесі. Є постраждалі. Вулиці міста були паралізовані через замети та повалені дерева. Багато будинків знеструмлено через пошкоджені лінії електропередач. Попередньо знайшли тіла трьох людей, які замерзли на смерть. Також вісім осіб отримали переохолодження та п'ятеро постраждали внаслідок падіння дерев. Від негоди в місті навіть впала стометрова труба котельні.
На жаль, внаслідок сильного вітру одної з наших котелень, районних котелень великої потужності, сталася аварія, впал, впала труба.
Критична ситуація і на трасі Одеса-Київ. Автівки стоять на засніженій дорозі від учора. Повідомляють, що у багатьох закінчується паливо та запаси їжі. На Одещині до ліквідації наслідків негоди навіть довелося залучати БТРи. До кримінальних новин міста та області. У Дніпрі чоловік вбив сусіда по гуртожитку. двадцять п'ятого листопада між господарем кімнати та його сусідом виникла сварка, під час якої п'ятдесятиоднорічний нападник побив чоловіка. Отримані численні тілесні ушкодження виявились несумісними з життям. Постраждалий помер у кареті швидкої медичної допомоги. Нападника затримали та повідомили про підозру. Йому загрожує позбавлення волі на строк від семи до десяти років. Тіло людини виявили в потязі Дніпро-Київ. Попередня причина смерті – передозування наркотичними препаратами. У чоловіка при собі знайшли наркотики. У Дніпрі затримали наркозбувача біля однієї з колоній міста. Ввечері двадцять четвертого листопада правоохоронці виявили містянина, який мав при собі згортки з метадоном та рогатку, щоб перекинути товар через паркан. Зловмисником виявився раніше судимий сорокарічний чоловік. Наразі йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Двох грабіжників затримали у Дніпрі. двадцять першого листопада у Чечелівському районі тридцятиоднорічний підозрюваний викрав у перехожого мобільний телефон. Ще одне пограбування сталося у магазині в Центральному районі. тридцятичотирирічний грабіжник привласнив планшет. Чоловіків затримали та повідомили про підозру. Їм загрожує до десяти років ув'язнення. У Кривому Розі хлопці вирішили випробувати бойовий пістолет батька. Місцеві телеграм-канали повідомляють, що вчора ввечері діти здійснили постріл з балкону в бік подвір'я, де могли бути люди. Наостанок гарні новини. У Челябінську горів завод, який виготовляє двигуни для військової техніки. Очевидці кажуть, що чули вибух. За попередньою інформацією, спалах стався на території трансформаторної станції. На цьому все. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, посилання під цим відео, або переходьте за ку ар кодом, який бачите на екрані. Побачимось вже завтра. Бережіть себе.